Черговий інцидент за участі поліцейського Пріуса. Цього разу копи влаштували грандіозну аварію. Патрульні, що приїхали з іншого кінця міста у своїх справах, вирішили терміново розвернутися, увімкнули маячки і... Що було далі до найменших дрібниць, Володимир Мельник розповідає просто на місці події.
На столичній вулиці Кирилівській 5 пошкоджених машин. Спричинив трощу Пріус. Напрошується запитання, що тут не так? Чому вже вкотре в аварії поліцейське авто? За рік із 200 новеньких японських легковиків у халепу вскочили більше половини. Звідти, з вулиці Олени Теліги, поліцейський Пріус спустився сюди, на вулицю Кирилівську. Вімкнувши звукові і світлові сигнали, він збирався повернути ліворуч через подвійну суцільну смугу. В цей момент з правого боку його вдарила Шкода Октавія, яку потім відкинуло в тролейбус. Водійка Шкоди через довгу тягнучку на зустрічці маячків, імовірно, не помітила, та й загальмувати за два десятки метрів перед Тойотою було вкрай складно.
Поскольку большое движение, ей не было видно, будем говорить, полицейскую машину. И они резко развернулись перед носом. Естественно, не смогла сориентироваться, среагировать с тормозами и ударила полицейскую машину.
Після зіткнення Октавія уткнулася в тролейбус, перекривши дорогу Мерседесу, який її і поцілував. Водійка не постраждала, а двох чотирирічних близнюків зі Шкоди одразу забрала швидка. Останнім потрапив під роздачу червоний кольт.
Міцубісі Кольт як вдарив цю поліцейську машину?
А це поліція розвернулася, вона її ударила.
Розвернулася.
Ну, розвернула поліцію.
Ага, розвернула вона відкинула.
Ну.
За кермом Міцубісі жінка з моменту аварії з авто не виходить, каже, досі не оговталась.
Ну, извините, я не могу говорить.
Серед учасників аварії, їхніх родичів і просто перехожих головна тема обговорення – чого так сталося і кого слідство зробить винним. Патрульні, які приїхали на виклик, неговірки.
Ми ще самі нічого не знаємо. Приїхали, знаємо, що хотіли проїхати, і куди вони їхали, ми ще цього не знаємо. Перетинали подвійну суцільну смугу з маячками, спецсигналами, з всім. Ну, як бачите, результат.
Куди так хутко квапилися на території Подільського району копи з Деснянського, дізнатися не вдалося. Водій сказати нічого не зміг.
Вибачте, будь ласка, я зараз ніяких абсолютно коментарів вам не дам.
Ну, просто кількома словами можливо.
Я вас прошу.
Його напарник був відвертішим. Принаймні, честь офіцеру робить те, що не став вигадувати міфічних злочинців, яких нагально мусили переслідувати.
А я бачу у вас реєстраційний номер бортовий. Ви не з цього району, ви кудись їхали?
Та ми їхали так. Далі, давайте, ребят, я вам ще раз кажу, я не хочу зараз передчасно робити якісь пояснення, заяви і так далі, тому що я не бачу всієї картини цілком.
Всю картину чітко показує відео з реєстратора одного з учасників ДТП.
Це й буде головним свідком для слідства і суду. Але вже зрозуміло, частка провини правоохоронців є. Зокрема, попри увімкнені маячки, вони щонайменше не переконались у безпечності маневру.
Це у вас було виконання службового завдання під час вімкнення маячків і сирени?
На даний момент ні.